Ванілька. Привіт! Боїться, щоб я не забрала її цуценят. Ось зробила нам такий подаруночок. Отакі два сіреньких. Ось. Хлопчик і дівчинка. І от ось такого нам привела далматинця. Ці два сіреньких вже замовили в нас. Трошки поп'ють молоко і ми віддамо. А цього плямистого хлопчика ми залишаємо собі. Ще, друзі, у нас це не тільки таке поповнення. У нас іще сьогодні лупляться цесарятка. Я зараз взяла коробочку ось таку. І йду, буду витягувати їх. Не хочу, щоб вони залишались там, бо індичка може їх подушити. Козочки наші в обід лежать, відпочивають, хто де. Да? Анабелька із Белькою, Зефірка. Вона вже встала, ходить. Курчатка побачили, біжать уже. Мішанку я їм дам. Пізніше дам мішанку. Ой, вони тут уже ходять. Вони вже тут ходять, лазять. Ой. Да, тут треба їх витягувати. Витягнути, поприбирати. Малеча. Одне померло. Таке сіреньке, гарненьке є. Це у нас другий виводок. Цесаряток буде. Ці цесарятка вже такі величенькі. Теж треба буде насипати їм їсти. Їх вивела оця квочечка. І деяких ми ще додавали, коли лупилися у індички.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І ось це дванадцяте вилупилося. Щось воно встало, дивлюсь, там ще одне лупиться. А вона вже встала. Мабуть, зрозуміла, що це не її курчата. Закриваю, щоб не лякати, може сяде. А цю малечу я заберу в хату, тому що у нас випадок такий був не дуже добрий. Отак вилупилися цесарятка. Я їх забрала, вони були в хаті, а потім їх підсипала вночі до цієї квочечки, а в неї вже були ці курчата. Ну, я знаю, тиждень було їм чи два. П'ять чи, п'ять чи шість штук. І прийшла, залишилося три, залишилося, да. Я не знаю, що з ними сталося, чи, можливо, кицька витягнула. Тут Олег казав, що закривав всі щілинки, чи, можливо, їх побила квочечка, не прийняла. Теж не знаю. То ми вже так вирішили, що ці будуть рости без квочки, будуть самі рости. Там у нас є чотири такі великі цесарочки, величенькі. Ростуть самі. Ой, добре їм на сонечки. Зараз я вам насиплю корму. Корму насиплю вам, хороші мої. Маленькі. Оце в цього щось лапка кривенька. Оце, видно, тільки вилупилось ще маленьке. Отак, отак, мої хорошенькі. Так, ти у нас самий проворний, я бачу.
Як добре, коли лупляться курчатка, цесарятка, качатка. Вони такі хорошенькі, маленькі, пухнасті. Вигріваються на сонечки. Тепленько вам. Зараз не так стало жарко, ну якраз таке сонечко хороше. Цим уже жарко, залазять в тіньочок, а ці вигріваються. Сонечко сьогодні хорошеньке, погодка теж. Ми сьогодні були в саду на персику, вибирали персик. Так, ну що, іду я їх занесу в хату. Там будуть вони поки хай підростуть, щоб я не переживала, що їх хтось потягне. Як окрепнуть, то ми їх у кліточку поселимо.